Напередодні Дня української незалежності вже 25 років поспіль традиційно вшановують державний стяг, який є символом України. Цього дня в честь свята відбуваються урочисті заходи, зокрема проведення офіційної церемонії підняття державного прапора України в містах та інших населених пунктах. Біля Києво-Святошинської адміністрації зранку замайорів синьо-жовтий стяг. Зі святом районну громаду привітала голова району Мирослава Смирнова.
Хочу сьогодні привітати весь український народ, жителів Києво-Святошинського району з Днем Державного прапора, прапора незалежності, прапора свободи, побажати мирного неба над головою, побажати, щоб всі ми були дружніми, щоб всі ми були міцними, щоб всі ми були терплячими і щоб все в наших родинах було гаразд. Нехай Господь благословить нашу землю, нехай Господь дасть нам сили і мудрості пройти ті випробування, які стали на нашому шляху.
Святковий день. Робоча поїздка голови Києво-Святошинської райдержадміністрації відбулася до Боярки, де розпочалася з урочистого підняття прапору над місцевою адміністрацією і привітання громади.
Впевнений, що найближчим часом, по-перше, наш український прапор замайорить на території всієї нашої держави, в межах якої вона була до 2014 року. І бажаю всім українцям дійсно розуміння, поєднання, з'єднання разом. У нас одна країна, і нам потрібно її захищати.
Мирослава Смирнова в рамках робочої поїздки відвідала школи міста, які отримали фінансування на ремонт будівель за програмою Києво-Святошинської райдержадміністрації реконструкції начальних закладів. За цією програмою більше 40 шкіл в районі зараз ремонтують, міняють дах, підлогу, оновлюють спортивні майданчики та зали. Очільниця району особисто оглянула, як йде робота та підготовка навчальних закладів до 1 вересня.
Ну, цього року за кошти районного бюджету у нас було проведено капітальний ремонт даху будівлі школи досить в короткий термін, досить якісно. Тому ми дякуємо за такі роботи. Ми дуже багато років чекали саме ремонту капітального даху, оскільки він знаходився в аварійному стані.
На сьогоднішній день. У нас вчиться понад 300 дітей, які настільки з таким задоволенням, навіть сьогодні приходили в школу ці дітлахи, і, Боже, у нас криша, в нас нова криша, в нас нове. І ці гроші, які виділили, це дуже низький уклін, дійсно, нашій адміністрації, яка, ну, я дуже щиро кажу, обично адміністрації не дякують, в них тільки просять. А я дійсно щиро дякую, тому що це дуже-дуже красиво. Подивіться, який.
1 700 000 в цьому році тільки. В минулому році близько мільйона нам зробили спортивний зал і нам зробили нові туалети, бо у нас туалети були на вулиці. От, а на сьогоднішній день оці кошти і зараз і спортивний зал поповнюють, і комп'ютерні класи нам поповнюють, дали нам нові комплекти парт.
Керівники шкіл зазначають, що раніше держава не виділяла кошти на ремонт. Зазвичай вони відбувалися тільки за рахунок батьків. Тих грошей вистачало лише на косметичний ремонт. Такі капітальні ремонти, як заміна даху чи реконструкція спортивного залу, не робилися по кілька десятків років. Зараз завдяки державному фінансуванню та програми Києво-Святошинської районної адміністрації вдалося відремонтувати більшість шкіл і привести їх у відповідний стан. Сподіваються, що тепер в оновлених приміщеннях дітлахам буде тепло та зручно навчатися. Лідія Лазарева, Павло Миронюк, служба інформації за київським часом.